Всіх вітаю, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Давайте подивимось сьогодні, яка обстановка в Україні буде на квітень місяць. Ну, загалом, в плані, о, диявол. Ну, диявол – це такий прямий сигніфікатор війни, того, що літають ракети, небезпека, тому незалежно від регіону, звичайно, приймайте міри безпеки і зважайте на повітряну тривогу, бо перша карта така випала неприємна. Бачите, по луні, окрім емоційних гойдалок, да, в нашому такому стані, людям всім важко, вже виють на луну, да, от по прямому символізму. Можуть бути ще відключення світла, а значить попадання. Попадання по теплу, електростанціям, ну, можуть бути проблеми зі світлом. На жаль, значить, все-таки це все ще не закінчено. Тут уже залежно від регіону. Давайте подивимося, що тут іще. І, ну, ці обстріли, бачите, вони, так скажемо, на стабільній основі. На стабільній основі великі фінансові збитки у нас і загострення на фронті, я так думаю, тому що такі стички, бійки, ця карта дуже часто випадає саме на такі бої, наступи в такому плані. Тому, да, тому, скоріше за все, будуть і жертв буде більше, така обстановка, скажімо так, нема за що зачепитися, хороших карт я не побачила. Я не побачила. Значить, я думаю, що росіяни готують якийсь наступ. Давайте подивимось, чи буде той наступ. Задум є. Вони рішуче настроєні на це. Да, ну, прямо на сьогоднішній день вони ще до цього готуються, планують, може, в економічному плані, поки що руки зв'язані, але будуть вони, знаєте, піджидати по колесу фортуни такого удачного збігу обставин. Тобто шукати той момент, коли ми зробимо якусь помилку, щоб вони могли зробити крок якби вперед, да? І хочуть дуже вийти переможцями вони. Ну, я так дивлюся, що да, якийсь наступ може бути, ну, доволі важкий, доволі важкий, бачите, Я думаю, що якщо вони будуть наступати, то наші це все заблокують. Там буде дуже багато жертв. Тобто, але спроби, бачите, спроби показують, але вони закінчуються от такими картами. Тобто їх просто гинуть буде більше. Їх буде гинуть більше, тому я все-таки сподіваюся, що більше ніяких територій вони не заберуть. Давайте глянемо, чи буде у них успіх у цих всіх своїх локальних наступах. Ну, слухайте, якийсь успіх все-таки, на жаль, їм падає. Да, якийсь успіх все-таки їм падає. Да, на жаль, вони щось там будуть святкувати. Тобто, незалежно від того, що в них дуже багато жертв, ну, може, якісь там села вони і візьмуть. Може, якісь позиції наші займуть, тому що тут прям випадає, ну, святкування того, що вони взяли кусок нашої землі. І вони прямо дуже задоволені, що вони щось забирають. І гроші вони на це знайдуть, і ресурси знайдуть. Ну, тому тримаємося. Найближчий період доволі важкий для нас.